Привіт, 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 привіт! Нові обличчя, привіт! Бачу, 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 хто долучається, вмикайте камери, давайте з вами привітаємось, налагодимо зв'язок. Почекаємо ще хвилинку, поки усі долучаться, вмикнуть мікрофончики, налаштують камери. Привіт, привіт! Покажіть мені, як у вас настрій. Все ок? Чи так собі? Клас, бачу, що ок. Так, тільки запитала, чи так собі, вже почали всі вагатися. <laughs> Ну, супер, супер, супер. Так, ну що, будемо розпочинати наше супер заняття. Сьогодні до нас завітала неймовірно крута спікер пані Яна. Я знаю, що дехто вже знайомий, хто не знайомий з пані Яною, вас чекає дуже цікава годинка. Я, я гадаю, вам дуже сподобається. Тому передаю слово пані Яні і розпочинаємо заняття. Яна, ми готові.
Дякую, дякую. Привіт, мої неймовірні і прекрасні. Бачу кожного із вас такими сьогодні чарівними, хтось ще задумливий трошки, хтось уже приміряє свій якийсь новий крутезний наряд. Рада знову бути сьогодні з вами і побачитися кожним із вас. І знаєте, мені, коли говорили, що у вас на цьому тижні е, дуже круті, круті і цікаві заняття, я так подумала, а чому б нам не зробити щось таке, щоб стало символом нашої з вами турботи? І в мене до вас перше запитання. Скажіть мені, будь ласка, а чи є серед вас хтось, хто так, як і я, дуже любить котиків? Ану, хто є? Ох ти, бачу, бачу, що є у нас ті, хто любить котиків. А є ті, хто у нас любить собачок. О, бачу, що у нас уже є тваринолюбці, клас, супер. Ну, значить, ми всі сьогодні з вами за адресою, і сьогодні ми з вами зможемо щось зробити про наших з вами прекрасних улюбленців. І ця робота, яку ми з вами зробимо, вона буде для нас символом того, що ми турбуємося про тих, кого любимо. Е, ручки підняли і ручки опустили. Я так розумію, що це було про те, що ви хотіли сказати, що ви любите котиків або собачок. Да? Але перед тим, як приступити до роботи, на яку нам сьогодні знадобиться аркуш паперу, звичайний, біленький, можна кольоровий, нам знадобляться олівці або фломастери будь-якого кольору, ну, в мене вони там ще є, просто вам одного показую. І нам знадобляться ще ножнички, е, і ваші умілі ручки. Це найголовніше, що сьогодні вам буде потрібно. Тому що папір стерпить все, ножицями можна працювати олівцями тільки коли ми маємо чарівні і умілі ручки. Тому попрацюємо сьогодні на ура, але перед цим нам же ж потрібно включити ось цю енергію котика або тваринки, свого домашнього улюбленця, собі безпосередньо. Згодні? Я вам пропоную зараз встати зі своїх стільців, прикрити оченятка і на секунду уявити себе якимось пухнастим котиком або песиком. От самі визначтесь, хто ви. Подумайте, якого кольору ваш котик або песик. Подумайте, чи він такий активний-активний, чи він більше любить поспати. Подумайте, що він любить їсти, той ваш котик. І зараз ми всім тілом будемо його, того кота або собачку, включати у собі. Як починається день у кота? Хто знає, що він спочатку робить? Валентиночко, що? Зараз він... О!
Ну, мій кот просто безпородистий, його звати Вася, то у нього, ну, він просто прокинувся, там зі мною трохи пограв і пішов гуляти. А мабуть, породистого, так він прокидається, чекає хазяйку чи хазяїна, то йому дає поїсти, він бере, їсть, потім там знайде десь собі клубочок, пограє і піде знову спати.
Крутий у нього графік дня, дякую тобі, Валентино. Ще хоче щось Данило додати. Данило, що?
Моя кішка, коли стає, сразу на вулицю.
Зразу біжить на вулицю. Мабуть, у неї за ніч щось там повний животик набрався всього того, що вона їла й напила. І їй швиденько, яка красуня, їй потрібно швиденько спорожнити це все. Дякую, Данечка, що поділився. Рада.
Мо- е, Мій кіт, він як прокидається, він тоді вилизується, потім е, валяється на ліжку, е, бігає по кімнаті і стрибає. Потім, коли ми йому даємо їсти, він їсть, потім е, іде, е, умивається і сп- спить.
<laughs> Словом, графік у котів одне щастя – спати, їсти і гуляти. Добре, що ми з вами люди і не коти, а можемо ще й багато прекрасних і крутих речей робити. Валентина, давай ще ти і приступимо до нашої з вами невеличкої розминки. Давай, Валюш.
Я ще забула, що коту треба помитися і хазяїна встрітить, потім ще раз поїсти і піти вже спати.
Ай.
А коли він спить, він може і впасти, і кудись іще собі піти, якщо щось там забув.
Та-та-та.
Клас. Дякую, Валюш, за доповнення. Он е, Щепкова, але то не Олена. Зайчику, як тебе звуть? Бачу твого кота крутого гімнаста. А в тебе вимкнений мікрофон. Потім поговоримо і про все дізнаємося. Але він у тебе от такий довгелезний кіт. Ну що, тепер уявляємо себе максимально котами або собачками. Спочатку кіт справду сказали, прокидається і він потягується. Але потягується не так, як ми з вами, а як котик потягується. Отак ручками вперед, чи може перед цим е, дуже псувати меблі. А ну потягнулись так, як котик або собачка. Так, як котик або собачка, потягнулись. Так, як ви думаєте, він потягується. Так, він там ще спинку собі вигинає. Супер. Потім він швиденько біжить їсти. Як їсть котик? Отак? А ну покажіть, як їсть котик. Чи песик, як вони їдять? Та, поїли, порозминались, поїли, супер. Далі він, мабуть, свою мармуську хоче вмити. Як кіт вмивається? Так як ми отак? Чи як котик вмивається? Отак ще він носика свого вимиває, личко, ще й облизує весь себе, пооблизували себе як котик, як собачка, щоб ми максимально сьогодні стали ними такими пухнастими. Клас, Арінка прям ручку облизує. Є. А далі котик дуже швидко-швидко починає бігати і гратися. Знаєте, яка улюблена іграшка в котика? Будь-що. Будь-що, що котиться, летить, лежить не там, де треба, котик завжди його приймає за гру. А ну давайте швидко побігали біля свого місця, як котики. Швиденько, швиденько, швиденько. Давайте, давайте, побігали трошечки. Рада є, клас, як котики. Аріна є. Ой, Аріна, ти мені дала підказку про те, що я забула. Котик ще ж дуже йому життєво необхідно точити свої кіхтики. А ну давайте поточимо свої пальчики, які нам сьогодні потрібні будуть для роботи. Поточили. А тепер так солодко-солодко клубочком згорнемося спадки. Як то клубочком? Клас! І, да, а мені Михайло, клас, ти прям показуєш так, як іноді буває з котами. Вони граються, граються, а потім так на секунду бук і впали на бік. Так от, але я вам хочу розказати про котиків ще одну важливу істину і про собачок. Е, якщо про собак говорять, що це наші істинні друзі, і насправді вони людей своїх е, не зраджують, ніколи не лишають в біді, котики е, – це наші захисники маленькі, які перебирають на себе різні-різні наші захворювання. І якщо ви помічали, коли ви хворієте, котик завжди приходить до вас і лягає біля того місця, де вам були, для того, щоб витягнути всі якісь болючки-болючки.
І щоб вони не турбували їхнього господаря. Хоч вони і не такі дружні, як песики, але вони е, стоять на сторожі нашого з вами здоров'я. А ще це крутезний антистрес. Тому пропоную сьогодні вам зробити маленького особистого котика-турботика із звичайного аркушу паперу. Як це буде? Зараз ми з вами приступимо до роботи, і ви швиденько зрозумієте. Ми будемо працювати в стилі орігамі, тобто ми будемо складати орігамі, але не складне. Всі готовий листочок для роботи? Є. Дивіться, що нам потрібно зробити. Ми беремо листочок ось так по довшій стороні і складаємо такий трикутник, як для сніжинок, хто може коли робив, дві сторони з'єднуємо в одну лінію, щоб у нас вийшов отакий трикутник. І загинаємо ось по лінії згину. Хоп, хоп. Ще раз покажу. Мій аркуш ось так. І я веду, щоб ось ця лінія зрівнялася з цією. Цей край листочка з'єднався із цим краєм листочка і пальчиками ось так пройшлася. Так, є, молодці. І, відповідно, у нас є один зайвий хвостик, якого нам потрібно з вами відрізати. Ось цю частинку, яка не, не зігнута ні з чим, ми відрізаємо. Показую, як. Ой. От, повністю відрізала. І далі, поки ви ріжете, я переведу камеру трошечки на те, щоб вам показати, що робити далі, так, щоб мій телефон не звалився. Вся моя бібліотека виконує функцію стійки спеціально для того, щоб вам було зрозуміло, що робити. У нас з вами виходить ось такий ось такий трикутничок. Є? Є, бачу, Аріночка, Даня, Рада, бачу, є. Молодці. Дивіться, що робимо далі. Ми кладемо його до себе, цей листочок, ось таким чином. Я ось тут, і ось цей дзьобик до мене на столик прям кладе. І зараз я буду його загинати. Як загинати, показую. Покладу трошки, щоб вам було видніше. Я ось цей дзьобик, він, дивіться, він...
А, я побачила те, що ти робила.
Добрий день всім. Ось у нас цей аркуш відкривається, але ми його не відкриваємо. І дивіться, беру ось дві сторони і прямо ось цим носиком до ось цієї лінії приїхала, оп, і загнула. Ще раз. У мене ось воно лежить, воно відкривається. Але я не відкриваю, я беру дві разом і до серединки, і загнула. Є, супер, листочок так і залишається біля мене лежати. Подивлюсь, як там ваші успіхи. Є, молодці, молодці. Він так само у мене і лежить. Я приступаю до ось цих хвостиків. Ось один хвостик, куточок. Я його тепер загинаю, щоб у мене вийшла рівнесенька лінія. Дивіться, не отак, не отак, а ось ця лінія рівненька-рівненька і виступала трошки, ось бачите, вона виступає, і теж загинаю. Ще раз показую. Ось цей куточок мій, я його згинаю, щоб ось ця лінія була рівненька. Хто знає добре математику, це означає перпендикулярна, таке слово цікаве. Та, Михасю, так, так. І це ж саме я роблю з іншої сторони. Плюс-мінус, щоб цей куточок і ось цей куточок були однаково виступлені над цією лінією. І теж зігнула. Ще раз покажу. Другий мій куточок я теж загинаю, щоб в мене теж була ось тут рівна лінія. І, по суті, макет для нашого котика вже готовий. Я його просто перевертаю. От він у мене лежав ось так, а я його перевертаю. І в мене є мордочка котика з вушками. Мені лишилось тільки намалювати тут очі, наприклад. Очі, носика й ротика, вусики і розмалювати свого котика таким, яким ви хочете. Данічка, супер! Молодці! Кольори ви можете для свого котика-турботика використовувати або такі, як насправді є у вашого котика, сіренький, біленький, чорненький, руденький, або, можливо, вам хочеться свого унікального котика, щоб таких, як у вас, якого ви створите, більше ні в кого, ні в кого не було. І можна використати, наприклад, навіть рожевий колір. Ви самі вирішуєте. Я теж зараз щось намалюю.
І наш котик-турботик буде про когось дуже сильно турбуватися.
Усі так старанно працюють, і у декого дуже круто видно робоче місце. Прям сам процес бачимо, дуже круто.
Тож у нас геніальні діти, як завжди. А мій котик буде у плямку незвичайних кольорів.
Пані Яно, тут вже навіть є готові котики. Я позакріплю.
Ну, ось, а я так своїм зачарувалась роботою над своїм, що й не бачу. Дивлюсь. Так.
Артем Рижиков показував.
Кого? Артемчику, покажи сонечко ще раз.
І хлопчик нік ма- мами, мабуть, Єлена Очіпкова.
Да. Ох ти, там, де Олена Очіпкова. Клас! Тільки ми ж не знаємо, як його звути, цього красунчика з прекрасним котом.
А я увімкнула мікрофончик. Привіт.
Зайчику, як тебе звуть, скажи нам.
А
Скажи, як тебе звуть, сонце?
Мене звати Томас.
Томас, дуже приємно. А то ми бачимо, що написано Олена, і ми думали, що ти Олена. Але ж ти не Олена, ти у нас хлопчик з прекрасним ім'ям Томас. В тебе неймовірно крутезний кіт, Томаса. Так, зараз я повертаюсь до вас. Оп. В кого ще? Ой, там у Ради вже теж щось таке прикольне виходить. Томас, клас. Крутий. Артемчику, які в нього шикарні вуха, слухай. М, Клас. Такі гостренькі-гостренькі, як у маленького такого е, котика, е, який чує всі-всі-всі звуки, Артеме. Супер. Аріна, які в нього помаранчеві, помаранчево-сірі там, да? Чи то синій? Синій.
Синій.
Клас, Аріш, супер. Але я вам ще, поки ви ще достворюєте, коли є вже ті, хто створив, я маю сказати вам ще один секретик. Чому ж цей котик турботик? Дивіться, з однієї сторони у нас мордашка котика є, от є його мордочка, а іншою стороною, якщо ми перевернемо, у нас є таке потаємне місце. Ось тут. Коли я відкрию цю частинку, вона потаємна. Ось тут саме на цій частинці важливо написати, про кого буде цей котик турбуватися. Або він буде турбуватися про вас, це ваш буде котик-турботик. Або він буде турбуватися про вашу сім'ю, про будь-кого, кого ви захочете. Ви можете сюди або написати, або намалювати. Ніхто не знає. У вас є просто котик-турботик. Клас, всі такі в процесі. Томас, ти там своє ім'я написав, молодець. Правильно, хай турбується котик про тебе. Про... Артемчику теж написав уже? Артеме, клас. Ти молодець, Артемчик. Є хто там у тебе? Мамо. Ух ти ж моя киця, клас. Дуже цінно, коли дітки турбуються про своїх мам. Супер. У вас прям такі геніальні, геніальні творіння у всіх виходять. До речі, це, хто там спочатку говорив про котика, це ж може бути і собачка. У них мордочки дещо схожі, тому тут просто потрібно буде намалювати іншу мордочку, хто хоче ще собачку зробити. І ще один вам секрет. Поки ви працюєте, покажу, що до ось цього великого котика можна зробити з ось того обрізочка, який ми з вами вирізали, обрізали, можна зробити ще одного кошенятко-турботенятко. Дивіться, абсолютно за тим самим принципом. Так само зігнувши частинку, обрізавши ось цей хвостик, він тут буде трошечки більший, але то нічого страшного.
Мені так подобається робоче місце Ради. Вона робить котика-турботика, і у неї ще кофтинка з котиком.
Робити маленьке кошенятко.
Оп. І вийшло маленьке кошеня. Так, Данька там ще щось приклеює. Даня, а що це в тебе там за секретне приклеювання чогось? Зараз, Данечка, тобі вимкнути мікрофончик, почекай.
Я зараз увімкну. Данил, так?
Угу.
А я роблю, а я роблю тут полегче. Я отак вирізав і тут отак карманчики зробив.
Ага, я зрозуміла, в тебе своя методика.
Там я на там я про сім'ю напишу. Хай.
Супер, Данечка, клас. Так, Валентина там підняла ручку. Валюш. Ого, які фіолетові вушка у нього. Артемчику трохи не в ту сторону загорнув, зайка. Дивись, ось у нас є трикутник. Трикутник. Ось цей куточок сюди. І далі доверху. Оп. Оп.
А, добре.
Ну, спочатку ось є, оце до серединки. Гострий куточок оцей до серединки.
Угу.
Валюша, що ти, де це ти? Я тебе вже загубила. О, бачу. Ти, чи ти хотіла показати просто, Валюша? Він крутезний. О, тут така от штучка вийшла.
Я не показати хотіла, я зараз другу буду робити.
А, ну, само собою, тут можна зробити цілу котячу фемілі. Оп, супер, Артем, да, ось це воно. Тепер в тебе теж є маленьке кошенятко. Рада, і Масіка вже встигла зробити. Слухай, мені здається, в тебе вже ціле покоління котів. Я котей на котик, на ковтинці твій кіт великий, <laughs> кіт середній паперовий і кошенятко маленьке паперове. Головне, що всі турботливі котики. Що, Радочка, говори.
Радочка, я вмикаю мікрофончик, ти не вимикай. Є, чуємо тебе.
Говори, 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 Рада.
У мене є багато паперових котів.
Клас. То дуже круто.
Ну що, мої зайчики, я, в принципі, вже вас можу відпускати. Аріна, який помаранчевий крутий! І так нібито нахилив голівку трошки. Клас, Аріш. Я вас можу вже відпускати, доробляти своїх геніальних котиків і кошеняток, створити цілу котячу армію, і, можливо, вас навіть вдасться їх надресирувати. <laughs> Але ось ці котики-турботики, вони точно е- будуть такими маленькими захисниками для тих, кого ви ось тут написали. І знаєте що? Окрім того, що ми будемо просто робити щось і писати для того, щоб потурбуватися, турботу можна проявляти звичайними простими діями. Тому от по завершенню заняття, по закінченню своїх котиків, зробіть обов'язково щось приємне і турботливе про своїх рідних і близьких. Їм це точно дуже сподобається, а вам сподобається ще більше, тому що робити добро і турбуватися про когось – це в рази приємніше, ніж його іноді отримувати. Даня, бачу твого авторського кота. Наступного разу прийду, мабуть, до тебе на майстер-клас для того, щоб навчитись такого кота ще робити.
А він райдужний, я е, ухи ще не розмалював.
Ну, в тебе ще є час. Зайчики, можу вас відпускати. Обов'язково надсилайте своїх котиків, турботиків нам до телеграм-каналу. Ми їх дивимось і самі знаєте, так аж настрій підіймається, коли бачиш ваші прекрасні роботи. Тому що в камеру не завжди все можна роздивитися, а коли ти зафіксуєш зображення, от там прям ціла насолода. Аріна, ти навіть вдвох встигла зробити.
І у Оксани там з цяточками такі вони в плямку, два котики вона показувала, дуже гарні.
Ну, прям супер. Молодці, молодці. Не сумнівалась вас ні на хвилинку, що у вас все це вийде.
Зараз увімкну всім мікрофончики, пропоную подякувати пані Яні за чудове заняття, побажати всім гарного настрою і побігти далі на заняття.
Пока-пока, мої хороші, і дякую вам за вашу присутність і роботу.
До побачення.
Дякую, до побачення. Да, до побачення.
Тобі дякую за урок.
До побачення, дякую.
Побачення! До побачення. До побачення.
До побачення, гарного дня!
Мені сподобався.
До побачення.
Пока-пока!
Гарного дня.